Масований ракетний удар по Кривому Рогу. Вночі росіяни поцілили по промислових підприємствах. Працівники нічної зміни сховалися в укриттях. Це їх врятувало. Втім, поранено тридцятивосьмирічного чоловіка. Зруйновані виробничі приміщення, шиномонтаж, понівечено два десятки автобусів та побито газогони. Четверо загиблих, шестеро поранених на Донеччині. Окупанти завдали ударів по шістнадцяти населених пунктах і зруйнували понад сотню цивільних об'єктів. У Харкові два ворожі дрони знищили вночі ще на підльоті до міста. Уламки впали посеред поля. На Херсонщині росіяни вбили одну жінку, ще одну поранили. А напередодні з артилерії, мінометів та ер ес зе ве поцілили по Херсонському та Бериславському районах. Там двоє поранених. На Запоріжжі в селі Преображенка Пологівського району під час обстрілу росіяни вбили п'ятдесятивосьмирічну жінку. За добу ворог атакував сімнадцять населених пунктів. Поранений є і на Сумщині. Окупанти випустили три ракети по Новослобідській громаді. В Есманській зруйнували водонапірну вежу та пошкодили лінію електропередач. Вже тринадцятеро загиблих внаслідок ракетних ударів по Кривому Рогу. В лікарні помер тридцятивосьмирічний чоловік, що дістав опіки майже всього тіла. Росіяни вдарили ракетами по цивільних об'єктах Кривого Рогу вночі тринадцятого червня. У п'ятиповерхівці загинуло четверо людей. Літній чоловік та жінка, а також молоде подружжя. Ще семеро загиблих на складі безалкогольних напоїв. Двоє поранених померли пізніше в лікарні. Дивізіон берегового ракетного комплексу «Бал» окупанти перемістили у Брянську область Росії. Через це зростає загроза ракетних ударів. Саме ракетами Х тридцять п'ять одразу у сімох українських областях – Київській, Житомирській, Полтавській, Черкаській, Чернігівській, Сумській та Харківській. У Генштабі наголошують, попри постійні ракетні атаки, наші сили П П О стають міцнішими завдяки сучасному озброєнню та військовій техніці, які надають країни-партнери. Що ж до ситуації на фронті, найзапекліші бої нині точаться на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Ворог намагався йти у наступ. Продовж доби відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Окупанти продовжують тероризувати мирні села з усього наявного озброєння. Авіацією бомбили Авдіївку, Благодатне та Майорськ Донецької області, райони Веселого та Берестового на Харківщині, а на Херсонщині та Запоріжжі окупанти обороняються. Видання «Рейтер» з посиланням на польського аналітика повідомляє, що в боях зе ес у задіяли лише три з дванадцяти бригад, які готували для контрнаступу. Тож основна частина сил українського війська, за його спостереженнями, все ще перебуває у режимі очікування.